Стартував перший фестиваль ляльки. У ньому пофантазували понад п'ятдесят митців з цілої України, а також з Росії та Польщі. Божена в'язати овечок взялася лише рік тому, коли з грошима було важко, а дні народження друзів ніхто не скасовував. Відтак кумедні вівці живуть тепер у Павла Табакова, Галини Вдовиченко, Лариси Денисенко.
Джаггер на, наразі ще нічий, він дошивався, дороблявся вчора вночі і сьогодні вранці. В нього нерозділене кохання. Задумувалася як вівця Емо. Мала бути Емо-Емма, але я насправді навіть не знаю, яким стовпчиком я в'яжу.
Серед забавок і пахнючі. Тут і вузликові ляльки, і ляльки-мотанки, і лялька Тільда, і навіть з пап'є-маше. Найдешевші по півтори тисячі гривень, найдорожчі – три сотні євро, бо в них і вії натуральні, і очі скляні. А от відьмочки пані Оксани, повітрулі, знахарки, ворожки навіть можуть змінювати долю свого власника.
В минулому році купили ляльку, прийшли чоловік з жінкою, вибирали одна чи друга, одна чи друга. Я кажу, ви знаєте, можете взяти одну, попробувати, якщо вона вам не піде, бо вони з характером, ви бачите, вона кожна з характером, може не прижитися. Вона каже, ну давайте цю попробуємо. А чоловік каже, ні, тільки цю, я вже в неї закохався. Все, не питання. І вона, між іншим, досить міцно в них почала жити, тому що ця пані через три тижні зламала собі руку.
На вихідні у палаці будуть майстер-класи з виготовлення сирних, керамічних та вовняних лялечок.